Доброго дня. Ось ще одна автівочка приїхала до нас в автосалон. Автосалон електромобілів в місті Київ. До речі, ось контакт, поки ми тут поруч. Авто з батарейкою 33 кВт. Це 17 рік авто. На 20-х колесах. Гуму, думаю, треба буде міняти на наступний рік. Є додатково ще комплект гуми на 19 зима. Це максимальна комплектація, яка може бути. Авто проїхало по Європі 105 тисяч кілометрів. У неї безключовий доступ. У неї така коричнева шкіра по салону. І плюсом в неї є отака чудова відкривна panorama. Великий монітор, дерево на торпеді. Все дуже приємно, гармонує, дуже потужна, класна і така багата комплектація. Задній ряд, знаєте, як відкривається. Коричнева шкіра. Отак це виглядає в відкритому стані. 250 км можна проїхати на ній. Тепловий насос, підігріви, шкіряне кермо, мультикермо. Ну, всі адаптивні асистенси, які є, можуть бути. 20 колеса. Ось документи вже готові, сертифікована. Можна приїхати, виписати і за 2-3 годинки поїдете тест-драйв робити. До речі, тут швидкий порт зарядки європейський. CCS Combo 2. Ось ще контакти. Автосалон у нас 40-50 електромобілів по наявності. Там ще є другий ряд. Цей ряд і в салоні ще 12 авто. І в дорозі купка. Багажник. <clears throat> Всі скаржаться на багажник, але він є. Ну, тут другий комплект килимків фірмових. Отак це виглядає в відкритому стані. Вон там лежить комплект гуми зимової. Так що в описі є ціна. В такій моделі ще є зараз в білому кольорі, але <clears throat> з меншою батарейкою 22 на 140 км запас ходу. В блакитному кольорі є теж на 33 батарейка 250 км зараз на підході з Європи.
В такому кузові три авто. Є ще гольфи, Зої. Он Кона виглядає. До речі, не так давно приїхала Мока. 50 кВт Opel такий, паркетничок невеличкий, дуже приємна машинка. На 420 км, 50 кВт батарейка. Дивіться, в оглядах там все є. На всі авто знімаємо огляди, так що підписуйтесь, щоб нічого не пропускати. Якщо є питання, в коментарях або на вайбері на номері, який я показував на відео. Або в описі більше інформації про наш автосалон. До речі, ягуарчик стоїть. 90 батарейка на повному приводі. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконячку. Гарного дня, бережіть себе, слава Україні!